Довіра не народжується, її будують. Покажу, як створити справжню довіру без контролю. На роботі я боявся делегувати. Почав з малого, знаєте, прямо от з малого з малого. Одне завдання, одне прохання і дивився на результат. І через місяць у мене реально настав такий, знаєте, трошки спокій, і я зрозумів, що можна віддавати це все своїм людям. І перше, довіра росте з послідовності. Тобто послідовно спочатку маленьке, потім більше, більше, більше. Маленькі обіцянки дорівнює велика, велика впевненість у людині. Контроль знищує те, що має будуватися. Тобто довіра – це відповідальність, не ризик. А що ти сьогодні делегуєш людині? Напиши, що вийшло.